Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
У мене взагалі ще з дитинства була така мрія. Ходімо, краще я вам покажу щось дуже цікаве. Планів дуже багато. Добрий день. Вітаємо вас у Зеленому Гаю. Оце наше село, яке називається Зелений Гай. Мій будинок. Якраз в той час, коли я перебував в полоні, навіть уже коли звільнився навіть з полону, і був на реабілітації, і потім ще дослужував якийсь час, хотів мати свій будинок особистий іменно в селі. Бо до цього часу я багато де був, багато куди їздив, але свого будинку так і не мав. До будинку зараз поки ще не запрошую, тому що там ще, ну, як кажу, ще нічого не реставровано.
Цей будинок житель села Зелений Гай Суботівської громади Віктор Кваша придбав півтора роки тому, після звільнення з російської неволі у січні 2024-го. На захист України чоловік став добровольцем на початку повномасштабної війни, повернувшись з Чехії, де на той час жив і працював. Служив у 56-й окремій мотопіхотній бригаді. У полон Віктор Кваша потрапив у листопаді 22-го року. Це були 15 місяців побиття і катувань, згадує. Нині відновлюється після полону. У планах облаштувати господарство і розширити сад.
Тут колись держали коров, сараї, тут свиней колись там хтось держав, ну, це із сусідів з моїх.
Ви поки не тримаєте господарство?
Поки ще ні. Це мама там курей там трохи тримає, воно, бачите, бігає там курочка одна. Єдине, що я встиг цей рік, це посадити сад. Це ось декілька рядів тут винограду йде, далі там агрус, потім йошта. З тої сторони йдуть дерева фруктові, а з цієї будуть кущі. Коли все це буде разом, буде дуже красиво. Хочу там флагштоки зробити для того, щоб прапори наші повісити. З цього краю якраз відкривається дуже гарний вид. Якщо ви можете подивитись в ту сторону, багато людей, хто до мене сюди приїжджав, казали, я тут навіть, ну, то, що за повітря казали, що воно тут геть інше, і то, що очі відпочивають дуже. Планів дуже багато. Я хочу тут поставити плетінь з лози. Там верби у нас ростуть і лози, повністю в українському стилі. Хочу це зробити, щоб було геть. І воно буде дуже гарно, коли прибереться цей шифер. У мене взагалі ще з дитинства була така мрія, щоб був такий один великий-великий сад. А оце частина сада, там, де йдуть оці фруктові дерева. Ще мій дід його починав садити. Пам'ятаю, як моя донька, якій зараз 18 років, коли їй було 3 роки, вона ще на ці дерева залазила.
Це місце відпочинку, де ми відпочиваємо, коли до мене приїжджають мої товариші, побратими, ті, з ким я воював свого часу, і також з ким перебував в полоні. Разом ми звільнялися.
Бути вдома – це щастя, каже Віктор.
Ну, во всякому случае, для мене. Я, правда, зараз в таке відчуття, ну, якби ще війна скінчилась, це спокій на душі, коли він в тебе є. Коли в тебе немає переживання. Я відчував, ну, знаю, наприклад, що багато кому з хлопців дуже важко інтегруватись в цивільне життя. Я теж дуже за це переживав, я хвилювався, що в мене теж буде таке. Але зараз от чомусь, я не знаю, останній тиждень, хоча, ну, не було ніяких причин для хвилювання там або щось. Це вже півтора року, як я повернувся з полону, і вже рік, як я звільнився з Збройних сил. За цей час, от зараз тільки почали щось нагадувати мені полон вночі. Ходімо, краще я вам покажу щось дуже цікаве. Несмотря на те, що в нього такий зараз жалюгідний стан, цей будинок – це насправді моя мрія. Я хотів справжню таку українську мазанку, я хочу її дуже відреставрувати, і щоб там всередині знаходились іменно такі предмети обиходу, які використовували наші пращури. І от можете звернути увагу якраз на цю хату, вона дійсно зроблена повністю. Де б я не був, де б я не бачив, навіть в музеї архітектури української в Пірогово, в Києві я був, то я спеціально туди поїхав, хотів побачити, як вони, ну, чим вони відрізняються від наших хат. Нічим. Цивілізація тут трохи присутня, тобто ми бачимо тут електрику з цієї сторони. Тут буде стояти моє ліжко. Ми з хлопцями вже теж планували тут, як міряли, чи так його поставити, чи так. Ця піч діюча, ми її запалювали, вона працює. Тобто зимувати я маю надію, що буду тут. Обожнюю і дуже люблю це тепло. Таке справжнє, розумієте? Тому що, наприклад, від газу ще з дитинства пам'ятаю, що воно... А от з дитинства пам'ятаю, коли бабуля моя топила таку саму плиту і таку піч, це було геть інше. Піч – це наша основна фішка. Це буде не просто декорація, а вона діюча. Тобто ми можемо і пекти в ній хліб, і готувати борщ, каші. Я дійсно був в багатьох країнах світу, ну, об'їздив велику частину Європи, навіть в Африці був в прошлому році. Але після того в мене якось не вистачало часу на то, і навіть не було і мислі для того, щоб звернути увагу на те, що є у нас, на наше коріння, на наші істоки. Але я дуже це все дуже любив з самого початку. Як я колись розповідав, мене спитала, чому ти повернувся, коли війна почалася, так? Але от я ж говорю, цей Код, який знаходиться, наверно, в нас на генетичному рівні, український код, він у нас, коли є якась потреба захищати свою країну, захищати свою сім'ю, воно вроджене у нас, в українців. Я сам відчув це в собі. Коли я знаходився за кордоном, мені сказали, що я можу залишитись тут і немає потреби повертатись, навіть документи мені їх зроблять тут. Я сказав, як ви можете про це так казати зараз? Моя країна зараз в біді, і як ми тоді себе будемо ідентифікувати, як хто? Хто ми такі, коли ми втратимо свою країну? Після того, як я після війни, після полону вже повернувся сюди, от мені дійсно дуже хочеться бути ближчими до нашого коріння, до нашої природи. При вході, так входити в цей будинок, там калина росте. Тут теж, я пам'ятаю, коли я йшов на війну у 22-му році, я теж хотів посадити калину для матері. Да? Я не знав, повернуся я чи ні.
Будинок-музей – не єдина мрія, яку нині втілює 47-річний Віктор. Щоб показати ще одну, їде за село.
В березні я почав навчання, це аграрне училище, Гадяцьке аграрне училище, професія бджоляр. До цього часу я закінчив Кіровоградський комерційний технікум за фахом товарознавство, комерційна діяльність.
Звідки з'явилась мрія стати бджолярем?
О, це я ж кажу, це бджоли, це взагалі окреме життя, окремий світ, який мені дуже-дуже-дуже сильно подобається. Так, отут, мабуть, ми станемо і трошки пройдемося. Ми йдемо до місця, де я планую в наступному році поставити свою пасіку. А тут уже ми можемо любуватися нашою рідною українською природою з усіх боків. Ото, як бачите, от того дерева, от того зеленого, і далі ото до тих кущів, і ще аж туди далі за ті кущі. Тут якраз 1,5 гектара, ці, що я взяв в оренду. Завдяки нашій громаді, яка виділила мені цей участок під сінокосіння і під випас. Як я ж тоді ще зацікавився в своєму училищі аграрному, кажу, я хоч за призначенням використовую землю, мені сказали, ну а як же? Бджол ти будеш випасати і косити там по-любому будеш, бо тобі треба вулики буде обкошувати. Я сюди, коли приходжу десь увечері, то тут такий аромат стоїть, як ну, от зранку або в обід воно не так. А от ввечері, коли приходиш, особливо після такої сильної спеки, сюди як зайдеш, то такий аромат ще стоїть, що просто можна втратити свідомість. Більшу частину свого життя я прожив за кордоном. Я більше там цікавився всім. Я розумів десь там далеко про те, що я дуже люблю цю землю. А коли у тебе є загроза втрати свого життя, і потім з часом до тебе це все доходить, тобі не треба багато для щастя. Не треба там мільйони там грошей. Я себе можу дійсно назвати щасливою людиною. Те, що за Затьмарює моє щастя на сьогоднішній день, це оця війна, яка є, іде зараз. І то, що я знаю, що гинуть хлопці, і то, що я знаю, що там дуже багато хлопців в полоні, я знаю, що вони переживають, особливо зараз. Україну можна окупувати тільки тимчасово. Тимчасово якісь території можна зайняти, але втримати їх неможливо. Тому що дух, який є в нас на нашому генетичному рівні, він завжди є в нас, він буде в наших дітях, він буде в наших внуках. Дух свободи, дух незалежності, дух волі, який присутній у нас, у всіх українців. Ми будемо боротися, але ми не станемо на коліна ніколи. І ми переможемо. Бо з нами віра, з нами правда. Дуже вдячний нашій незалежності, коли в 91-му році Україна стала незалежною. Особисто для мене ця незалежність – це можливість розвиватись нашому народу, нашій нації. Ми маємо цінити те, що ми маємо. Це у росіян такий прикол є. Вони любителі побачать, що в когось є краще, і треба його або знищити, або забрати. Ми, українці, ми інші люди. Тому що ми, якщо бачимо у когось краще, то ми будемо робити ще краще.
Антоніна Крейтор, Яна Боржак, Суспільне Кропивницький.